Нещодавно в медіа з'явилася інформація, яка здивувала навіть досвідчених політичних оглядачів. Меланія Трамп, дружина Дональда Трампа, колишнього президента Штатів, начебто відкрила чоловікові очі на реальність. За словами джерел, близьких до пари, саме вона переконала Трампа у тому, що Путін – це не просто політик, з яким можна вести справи, а жорстокий злочинець, дії якого давно перейшли межі здорового глузду. Меланія наполегливо говорила з чоловіком про війну в Україні, про репресії у самій Росії та про те, наскільки важливо переосмислити ставлення до Кремля. За непідтвердженими даними, Трамп почав замислюватися над тим, щоб змінити свою позицію щодо Путіна. Хто б міг подумати, такий поворот подій може бути ініційований саме першою леді, яка зазвичай трималася у тіні. Але хто така Меланія Трамп насправді? Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Меланія Трамп у дівоцтві Кнавс народилася двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот сімдесятого року у невеликому містечку Новомєсто у тодішній Югославії, нині це Словенія. Вона виросла у звичайній, але забезпеченій родині. Батько продавав автомобілі, мати працювала на текстильній фабриці. З юних років Меланія цікавилася модою і, маючи модельну зовнішність, почала кар'єру моделі вже в підлітковому віці. У вісімнадцять років вона підписала свій перший контракт, а згодом переїхала до Мілана і Парижа, де працювала з відомими європейськими брендами. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році вона переїхала до Нью-Йорка, щоб продовжити модельну кар'єру. Саме там, у дев'яносто восьмому, під час тижня моди, вона познайомилася з Дональдом Трампом. Вони почали зустрічатися, і хоча стосунки були непростими, у дві тисячі п'ятому році вони одружилися. Коли Трамп став президентом у дві тисячі шістнадцятому, Меланія стала першою леді США і першою в історії країни першою леді, яка народилася за межами штатів після Луїзи Адамс у дев'ятнадцятому столітті. Утім, її стиль у цій ролі сильно відрізнявся від попередниць. Вона не прагнула до публічності, рідко робила політичні заяви і цілком трималася у тіні чоловіка. Через це її критикували, але водночас багато хто поважав її за стриманість і гідність. Вона просувала власну ініціативу Be Best – кампанію проти кібербулінгу та на підтримку психічного здоров'я дітей. І хоча її критикували за розмитість цілей, сам факт, що вона намагалася зробити щось самостійно, вже вартий увагу.
Меланія вільно володіє п'ятьма мовами – словенською, англійською, французькою, сербською та німецькою. Вона єдина перша леді США, яка знімалася у фотосесії для джі к'ю у відвертому образі. Це сталося ще до шлюбу з Трампом. Має освіту у галузі дизайну та архітектури, хоча деякі джерела сумніваються, чи справді вона завершила навчання. Вона рідко усміхається на публіці, і це стало її фірмовим стилем. Одні вважають це ознакою строгості, інші, що вони не люблять фальші. На відміну від інших дружин президентів, Меланія спочатку не жила в Білому домі. Перші місяці після інаугурації вона залишалася за сином Бароном у Нью-Йорку, щоб той міг закінчити навчальний рік. Меланія Трамп – загадкова постать в американській політиці. Її холодна стриманість, витонченість і тихий, але, схоже, ефективний вплив на чоловіка створюють образ жінки, яка добре знає собі ціну і діє тоді, коли це справді важливо. Якщо справді саме вона підштовхнула Трампа до переосмислення ставлення до Путіна, це ще раз доводить, навіть перебуваючи у тіні, можна впливати на хід історії.